Відкриття Пластового року та відзначення п'ятої річниці створення станиці Суми відбулося в обласному центрі цими вихідними. Пластуни зібралися на Театральній площі, познайомили сумчан зі своєю організацією, її звичаями та правилами. Захід відвідали і наші журналісти.
Ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали в безділлі змарніти, ці життя не знайти.
Це частина церемоніалу з розгортанням прапорів, зачитуванням молитви та виконанням пластового гімну. Так сумські пластуни офіційно відкривають свій новий рік. Зараз організація у Сумах нараховує близько п'ятдесяти дітей та близько десяти дорослих, що виконують виховну та адміністративну роботу. Розпочинали ж п'ять років тому, коли пласт у Сумах нараховував кілька людей.
Ми вивчаємо різні спеціалізації, це там і військова, і мистецька, і етно, і займаємося багато проектним менеджментом, багато мандруємо, організовуємо табори, освітницькі заходи. До нас ще стоїть черга серед новац... маленьких дітей віком сім-дев'ять років і серед вже дорослих там чотирнадцять-шістнадцять років. Тобто ми шукаємо зараз волонтерів для того, щоб стати ще більшими.
Крім офіційної частини, на заході розгорнули кілька локацій, щоб ознайомити сумчан з діяльністю організації. Це, наприклад, виставка «Два століття. Одна війна». Світлини для неї взяті з архівів військових кореспондентів. А тут діти проводять майстер-класи з орігамі.
Всі повинні для, до нашого свята підготуватися, щоб показати, що ми вміємо робити. Ми вибрали тему орігамі і, і, і дуже готувалися до цього. Ми вчилися робити різні, різні вироби. Літачки там є, ну, незвичайні, які всі в школі робили. Там літачки робимо також. Я, от я навчився робити жабку, це готувався також. Ось мій друг може вам також показати, як робити там пташку, там папугу.
На локації відбувається ярмарок. Ці солодощі для нього приготували батьки пластунів.
Желе, капкейки, пиріжки, кейк-попси. <laughs> Що в нас? Груші є, булки, домашня ковбаска солодка. І, а що то в нас, дівчата, таке смачне? А, пиріг з яблуками, кекси.
Я узнала, что это организация, которая, э, правильно сказать, виховує
Я дізналась, що це організація, що виховує патріотизм. У них є різноманітні напрямки, за віком діти зібрані.
напрямок патріотичний.
Вони збираються по суботам, грають в ігри, можуть ходити в походи, спілкуються, дізнаються щось нове, вивчають історію України.
Играют в игры, они могут там где-то ходить в походы, то есть э, они общаются, что-то узнают новое, изучают историю Украины.
Я слідкую за зброєю, да, і пояснюю діткам, як користуватися.
Користується попитом така локація?
Звичайно, діти дуже полюбляють зброю. Це автомат Калашникова.
Вообще настоящее
Основна, головна стрілецька зброя зараз в наших військах.
мне нравится вот обойму вынимать. Я еще не научился, конечно, перезаряжать оружие. Это вот так вот делается. Только я до конца не могу перезарядить.
Тут важко, важко ще, да?
Да, очень сложно.
Добре.
Ну и все, я пока что... Ну, в игры играю, я там много раз видел, как это все делается, но пока что сам в настоящей жизни не умею.
Свято пластунів на Театральній площі тривало впродовж кількох годин. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Пласт – це українська скаутська організація. Її метою є сприяння патріотичному вихованню. Пласт був створений у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові пластуни склали першу пластову присягу. В Україні організація об'єднує близько десяти тисяч членів різного віку і є найбільшою скаутською організацією на теренах країни.